Михайло, мінус сто. Ти також чув, що кокосова олія – це суперфуд для серця. Не все так просто. Зараз розберемо, чому кокосова олія часто переоцінена і навіть може при-, нашкодити більше, чим принести користі. Тобто кокосова олія – це майже дев'яносто відсотків насичених жирів, тих, що підвищують холестерин поганий. Так, у ній є лауринова кислота, яка може мати антибактеріальні властивості, але її кількість не настільки велика, щоб компенсувати ризики для серцево-судинної системи. Насправді це якби перебільшена цінність. Багато хто додає кокосову олію в кашу чи смажить на ній, думаючи, що це здоровий спосіб приготування їжі. Але насправді просто модний продукт без реально переваг перед оливковою чи вершковим маслом. Просто, як правило, дорожче, а якщо не якісно, то ще й дешевше. Тому кокосову олію можна залишити в раціоні як ароматну добавку, наприклад, не як базовий жир. Використовуй її рідко, переважно для десертів або страв, де дійсно потрібен аромат кокосу і смаку. Для щоденного приготування краще використовувати оливкову олію чи рапсову холодного віджиму. Вони мають більше користі для серця і менше ризиків. Якщо ти береш рафіновану олію, на ній можна смажити, якщо не рафіновану, вона буде горіти і на ній не потрібно смажити. Для смаження обирай рафіновану. І напиши в коментарях, яку олію використовуєш ти, як відносишся до кокосової, і підписуйся, став лайк.